КнигаСуддів, глава 1. І сталося по смерті Ісуса, і питалися Ізраїлеві сини Господа, говорячи: хто з нас вийде спереду на ханаанеянина, щоб воювати з ним? І сказав Господь: Юда піде, оце я дав край у його руку. І сказав Юда до Симеона, свого брата: іди зо мною на мій жеребок, і будемо воювати з хананеянином, то піду й я з тобою на твій жеребок. І пішов із ним Симеон. І піднявся Юда, а Господь дав ханаанеянина та паризіянина в їхню руку. І вони побили їх у Безеку 10 000 чоловіка. І знайшли вони в Безеку Адоні Безека, і воювали з ним, і побили ханаанеянина та паризіянина. І втікав Адоні Безек, а вони гналися за ним і зловили його, і повідрубували великі пальці його рук та його ніг. І сказав Адоні Безек: 70 царів з відрубаними великими пальцями їхніх рук та ніг їхніх часто збирали поживу під столом моїм. Як робив я, так відплатив мені Бог. І воювали Юдині сини з Єрусалимом, і здобули його, і побили його вістрям меча, а місто пустили з огнем. А потому Юдині сини зійшли воювати з ханаанеянином, мешканцем гори і Негеву, і Шефелі. І пішов Юда до ханаанеянина, що сидить у Хевроні, а ім'я Хеврону було колись Кір'ят Арба, і побили Шешая, й Ахімана та Талмая. А звідти пішов він до мешканців Девіру, а ім'я Девіру колись Кір'ят Сефер. І сказав Калев: хто поб'є Кір'ят Сефер, то здобуде його, то дам йому Ахсу, дочку мою, за жінку. І здобув його Отніїл, син Кенезів, брат Калевів, молодший від нього, і він дав йому свою дочку Ахсу за жінку. І сталося, коли вона прийшла, то намовила його жадати поля від її батька. І зійшла вона з осла, а Калев сказав їй: що тобі? І вона сказала йому: дай мені дара благословення, бо ти дав мені землю суху, то дай мені водні джерела. І Калев дав їй Гулот горішній та Гулот долішній. А сини Кенея, Мойсеєвого тестя, пішли з міста Пальм з Юдиними синами до Юдиної пустині, що на півдні Араду. І пішов він і осівся з народом.
І пішов Юда з Симеоном, своїм братом, та й побили ханаанеянина, мешканця Цефату, і вчинили його закляттям. І назвав ім'я того міста Хорма. І здобув Юда Азу та границю її, і Ашкелон та границю його, і Екрон та границю його. І був Господь з Юдою, і він повиганяв мешканців гори. Та не міг він повиганяти мешканців долини, бо вони мали залізні колесниці. І дали Калевові Хеврон, як говорив був Мойсей, і він вигнав звідти трьох велетнів. А євусеянина, мешканця Єрусалиму, не вигнали Веніяминові сини. І осів євусеянин із Веніяминовими синами в Єрусалимі, і сидять тут аж до цього дня. І пішов також дім Йосипів до Бетелу, а Господь був з ними. І вивідав Йосипів дім у Бетелі, а ім'я того міста колись було Луз. І побачили сторожі чоловіка, що виходив із того міста, та й сказали до нього: «Покажи нам вхід до міста, а ми вчинимо тобі милість». І він показав їм вхід до міста, і вони побили те місто вістрям меча, а того чоловіка та весь його рід відпустили. І пішов той чоловік до краю хітеян, і збудував місто, та й назвав ім'я йому Луз, воно ім'я його аж до цього дня. А Манасія не повиганяв мешканців Бет-Шеану та його залежних міст, і Таанаху та його залежних міст, і мешканців Дору та його залежних міст, і мешканців Івлеаму та його залежних міст, і мешканців Мегідо та його залежних міст, і ханаанеянин волів сидіти в том краї. І сталося, коли Ізраїль зміцнився, то він наклав на ханаанеянина данину, але вигнати не вигнав його. І Єфрем не вигнав ханаанеянина, що мешкає в Гезері, і осівся ханаанеянин серед нього в Гезері. Завулон не повиганяв мешканців Кітрону та мешканців Нагалолу, і осівся ханаанеянин серед нього і став за данину. Асир не повиганяв мешканців Акко, і мешканців Сідону, і Ахлаву, і Ахзіву, і Хелби, і Афіку, і Рехову. І осівся асирець серед ханаанеянина, мешканця того краю, бо він не вигнав його.
Нефталим не повиганяв мешканців Бет-Шемешу і мешканців Бет-Анату, і він осівся серед ханаанеянина, мешканця того краю, а мешканці Бет-Шемешу та Бет-Анату стали їм за данину. І тиснув амореянин Данових синів на гору, бо не давав йому сходити на долину. І волів амореянин сидіти на горі Херес в Аялоні та в Шаалевімі, та стала сильною рукою Йосиповому дому, він став за данину. А границя аморейська від Маале Акрабім і від Сели та вище. Амінь.